Забери в цього народу Слово Боже, забери в нього пастирів, і тут буде пекло. Сьогодні часто люди кажуть, наше життя все більше і більше подібне на пекло. Тому що для цього пекла дуже багато сил працювало. І коли приходить така Богом визначена днина, і коли підходять ті, котрі здобули освіту, котрі провчилися тут, здобувають право піти в світ і проповідувати Слово Боже, навчати людей вічному спасінню, приходить до серця, до душі щастя. Отаку щасливість ми сьогодні переживаємо в цьому храмі. В храмі і Дому Божого, в Господньої присутності, і в храмі знань. Я хотів би привітати всіх тих, хто з волі Господньої сподобався сьогодні отримати дипломи, отримати оце здобуте знання. Я хотів би сказати, що ви всі ті щасливці, котрі отримали в Бога 10 талантів. Пам'ятаєте притчу, як одному Господь дав 5, другому 3, а третьому 1, вам дав 10 талантів. Над вами чували всі, починаючи від Герасима Смотрицького і Дем'яна Наливайка, і Костянтина Острозького, і всіх тих, котрі відтоді дбали і виховували, вирощували і знання, і віру, і правду, і впевненість в майбутньому. Я хочу вам побажати, щоб колись Господь підійде до вас, як в тій притчі про смоковницю, щоб Він знайшов плоди, щоб не було так, що у вас не знайде Господь плоду. Коли Ісус Христос дізнався про те, що Іоанн Хреститель загинув, Він сказав, він був світильником, що горів і світив. Оце, напевне, те завдання, котре Господь вкладає кожному людину. Треба горіти і треба світити. Я вам цього бажаю. Маю велику честь від глави нашої церкви, предстоятеля, блаженнішого митрополита Мефодія привітати всіх вас, побажати, щоб Господнє провидіння провадило вас по житті. Воно буде нелегке, воно буде, мабуть, дуже важке. Але найголовніше, що треба зробити для цього народу і для цієї землі, воно зараз у ваших руках.
Цю ниву треба буде орати, її треба буде засіяти Словом Божим, треба буде вирощувати отой плід, і дай Боже, щоб ваші плоди були плодами сторицею. Віват Академія, віват професори. Я професори. Я хотів би ще одне, ми мали розмову перед тим, як почалися ці торжества, почалися. Я повідомив першого керівника про те, що 25 травня в нашій церкві був освящений архієрейський собор, і до лику святих був причислений один із випускників Києво-Могилянської академії Петро Конашевич Сагайдачний. Його прославлення відбудеться 16-17 липня в його родинному селі Кульчиці, що на Самбірщині, на Львівщині. Дай вам Боже успіхів у вашій праці, дай вам Боже пройти рівно з Божою допомогою і щедрим Божим благословенням. Слава Ісусу Христу!